Ох-ой-ой, що це таке сіло? Дивіться, що робить. Що це таке? Всім привіт, друзі! Сьогодні я вийшов на місцевий ставок попробувати половити щуку, окуня, можливо, сома, соміка, судака. Водойма, в принципі, за моєю спиною досить велика. Це є місцевий ставок. Тут я недавно знімав експеримент з дальністю закиду. Чи докину я до сотки. Кому цікаво, шукайте, заходьте на канал, шукайте це відео. А зараз я хочу половити окуня. Мені вдавалося дуже непогано тут ловити трофейні екземпляри окунів по пів кілограма за кілограм. Також вдавалося тут спіймати щук, судаків. Є тут риба класна. Сьогодні тяжким джигом попробую. Тобто це великі ваги з дальнячка, глибина тут дозволяє це робити. Попробую зловити щось класне. Зараз дійду я до місця лову, до точечки. Тому що, бачите, велика водойма. Хочу туди далі на пляж піти, попробувати щось зловити. Побачимо. Покидаю, розкажу, покажу приманки, на які буду кидати. Тут водойма досить глибока та чиста. Ну, і вже дійду до точки, запущуся. Друзі, прийшов я на точку. Буду використовувати сьогодні фета 2,8, 10 грам. На двійнику, так як тут чисто, є судак, щука. Щоб реалізувати клювання, їх тут є не дуже багато. Тому ставлю двійничок. Будемо пробувати зараз отримати якусь клюваку. Тут досить глибоко, десяточка падає взагалі шикардосно. Досить довго. Тут є як звичайний сом. Тут ловив таких сомів кіло, півтора. І є досить багато цих канадські, канальні соміки. В принципі, вони теж покльовують. Так само може щучка клюнути. Судачок тут є дуже рідко, але він бере. Побачимо, що зараз тут хоч щось буде. Такі проводочки неспішні. Будемо перевіряти наявність риби. Трішки половимо, побачимо, що вона нам тут скаже. Цікава водойма. Досить запресована, звичайно, вона. Досить така запресована вона. Але класно, що вона чиста, досить глибока така. Можна знайти рибку. В принципі.
Можна отримати хороші клювання. Побачимо, що вона зараз нам скаже. Покидаємо трошечки, пошукаємо рибу. Клювань тут зазвичай не дуже багато, але вони в принципі є. Головне знайти рибку. Можна зловити якогось трофея. Я вже ось лайтом давно не ловив таким тяжким, так сказати. Це ультралайт, окунець. Ну, буде видно. Буде щось цікаве, буду вмикатися. Ось трохи покидав. Кльовок поки що в мене не було. Треба шукати щось цікаве. Поки що покльовок не було. Риба не дуже активна. Ох, клювання було. Було перше клювання. Не знаю, що це за риба. На паузі так дьорнуло, смикнуло. Прикольно. Ну, можливо, ще буду добирати. Ну, поки що не особо не хочу. Особливо не хочу добрати. Але ось була покльовочка. Чисто на паузі. Прикольно. Зараз вже немає <clears throat> смислу вести. Треба виматувати, знову десь закинути. Дивіться, як хвостика, бачите, загорнула хвоста. Була поклівка. Будемо пробувати десь далі ловити. Можливо, ще щось буде. Не знаю. О, знов щось стукнулося. Знову рибка була якась. Вона не дуже активно хоче клювати. Стукає просто на паузах. Но не клює. Неактивно. За хвостика дергає. І все. Бачите? Якось так. Що ж, друзі, перейшов я трішки на іншу локацію. Класненько. Буду пробувати мати зараз щось тут. Кидаємо. Спробуємо. Такими легесенькими, неспішними проводками поджигувати. Бачимо, що тут воно буде. Там були <clears throat> дві таких несильних клювання. Не дуже сильних. Не знаю, правда, що це за риба. Можливо, якийсь окунець, можливо, сом, можливо, щука, судачок.
Побачу. Змінив точку, можливо, тут буде щось трішки цікавіше. Зараз провіримо це. Що у нас є за риба? Можливо, буде якась активна рибка, яка захоче клюнути. Не знаю. Треба перевіряти, в принципі. Треба перевіряти, перевіряти місця, кидати. Десь якась рибка, я думаю, повинна тут стояти. На дно 10 грам падає взагалі класно. Досить довго. Клювань тут небагато, але може влетіти дуже класна рибьоха. Зазвичай весною і пізньою осінню воно тут пробиває. Любить воно тут пробити. Час від часу так непогано. Але бачите, зараз холодно, <clears throat> 2 градуси тільки тепла. В принципі, так холоднувато, руки підмерзають навіть чуть. Можливо, з-за цього воно не дуже хоче клювати. Не знаю, будемо бачити. Будемо шукати, вийде клювання отримати, якусь рибку зараз зловити. Друзі, є якась риба. Якась рибка попалася в нас. Щось тягнемо. Не знаю, правда, що це за риба поки що. Ну, щось є. Ах, зійшло. Такий обідний схід був. Не знаю, що це була за риба, звичайно, але, бачите, зійшло. Таке враження, що це був судачок. На жаль, схід досить такий обідний. З хорошою покльовкою такою він вцепився. Так гепнув. Дуже обідно. На жаль. На жаль. Але он перша хороша покльовка. І рибка зразу сіла. Блін. Бачите, тому двійники, ніяких офсетів. Клювань мало, і навіть коли от вроді би вже все клюнуло, і воно сходить. Ну, це, звичайно, просто печально, грустно. Ну, але з цим вже нічого, в принципі, ти не поробиш. Таке буває. Риба гуляє зараз, окунець гуляє, але клювати воно не дуже то хоче. Ну, будемо продовжувати далі рибалити.
Звернувся я на саму першу точку, де були клювання. Спробую ще тут покидати. Тут була найбільше клювань. На попередній точці це прикрий дуже схід був. Не знаю. Ох, дивіться. Ох, ой-ой, що це таке сіло? Дивіться, що робить. Що це таке? Ох, що це за риба? Дивіться, що виробляє. Ух. Що це таке в нас? Дивіться, як виматує. Просто капець. Що це сіло таке? На паузі так вальнуло. Я не знаю, що це. Так вальнуло гарно на паузі, капець. Може, то якийсь судак, але не схоже на судака. Ух, ну ця риба дуже непогана. Дуже непогана риба. Може, і судачок. Такий непоганий. Ну, втримати його зараз дуже важко, цю рибу. Охо-хо, що це таке в нас? Що це в нас? Клювання таке, чіткий удар на паузу. Тільки зробив паузу. Такий чіткий удар був. Не знаю, що це. Ну, риба сильна. 100%. Але що це таке? Я не можу ніяк зрозуміти. Зробив паузу. Якраз на паузі такий удар дуже сильний. Паличка в дугу. Фрикціон працює. В принципі, не знати, що це за риба. Ну, я думаю, дуже непогана рибка. Дуже непогана рибка якась попалася. То, знаєте, треба буде трошечки поволочитися, погратися. Вона, я думаю, дуже швидко не здасться. Ну, риба непогана. Так. Душить 0,5 шнурочок. В принципі, можна форсанути з ним. Але от що це за риба, мені було б дуже цікаво побачити. Дуже надіюся, що це хороший судак. Ну, душить він, звісно, знатно, знатно він душить. Клювання таке, що я аж не очікував. Якось так воно клюнуло. Тільки зробив паузу. Зразу така потужна клювака. Дуже потужна.
Бачите, один схід, але там риба була явно, явно менша. Це він по сторонах мене водить. Я не знаю, що з ним робити. Треба хоч приподняти його наверх. Подивитися, що це. Ну, не можу я з ним зараз абсолютно нічого зробити. В принципі, будемо його від коміша подальше виводити, старатися. Дивіться, який звір там попав. Ну, цікаво, цікаво, що це за риба. Цікаво. Ну, X-Games паличка, в принципі, досить така потужненька. Вона справляється. Запасу в неї куча. Тільки що 0,5 шнурок трошечки так підкачує. Але клювання класне. Зробив чисто паузу, і чисто на тій паузі так <laughs> вальнуло. Я сразу його всік. Ну, класно, класно. Тільки що від мене немає підсаку. Берег тут досить високий, глибокий, такий височенький бережок. Навіть я не знаю, як цю рибу брати, хоча б побачити, що це. Вже буде дуже цікаво. Що це у нас за риба така? Ну, не знаю. Вона недалечко від берега, але вона не піднімається. Не хоче вона піднятися в нас. Ну класно, на паузі такий удар. Тут вона в 10 метрах від берега в мене зараз. Ну, але що це за риба не була, вона величенька, величенька така. Бачите, не здається. Не здається рибка. Мотає, мотає. Ну, ще з нею трошки потягаюся, потім включуся. Друзі, трошки тягаюся, на рибу вже видно. Це товстолоб. <laughs> Це товстолобік. Не знаю як, якось він вцепився в мене. Це, якщо видно, бачите, плаває товстолобік у березі. Я не знаю навіть, як його брати. Що з ним взагалі робити, з цією рибою. Ну, така рибка ниряє, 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 так. <laughs> Прикольно.
Бачите, де ходить. Ходить і ходить. І не здається ніяк, ну, буду його мучити. Можливо, без підсаку. Якось вдасться його взяти, хоча в цьому я дуже і дуже сумніваюся. Але трошки можна підсовувати. Ну, але на таку рибу, звичайно, я не особо розчитував. Це просто капець. Нема тут нікого з підсаками. Так його не візьмеш. Ух. Ух ти. Ну да. Товстолоб. <laughs> Ні. Ну що витворяє? Тик-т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 ик. Ніяк не здається. Хороший, хороший. Ох, який. Ух. Яка торпеда.
Трохи замучився, да?
Та замучився, але як його дістати?
Але він ще зараз попаяє нерви, блядь.
Ну, він ще. Да, він ще буде і буде тут гуляти. Якось його треба буде брати зараз. Капець. Вонючий такий. Ух. Класний, класний.
Я ще теж. О, гарний, гарний, капець гарний.
Ну, що ти?
Ну.
Дивишся?
Да.
Зараз
І йдемо його відпустимо сразу.
А ну давай на ще раз пару фото.
та ні, ти.
Ой, зараз.
Давай, фоткайте.
Дивись.
Будемо його відпускати. О!
Ай, лучше би з'їв.
А, клас. Хай пливе.
Ваші враження?
Релакс, релакс.
Зараз.